Всім добрий день! Мене звати Lucky Cat, і сьогодні ми будемо грати. Блін! А, воно. Мій і другий, третій, другий аккаунт. Зі своїми аккаунтами будемо відкривати Lucky Block. До речі, зацініть, це мій новий скін, моя нова приватка. Це ось мої хлопці. Хлопці. Ну, ми будемо не тільки відкривати лакіблоки, і намагатися отримати оцього. Для нього треба якийсь квадрамат енд прахмамат, Лос Кесадіас, Лос Бурітос і Лос Сикс Севен. Це буде дуже важко. Так, і поїхали ми до нашого першого лакіблока. Відкриваємо спочатку цей лакіблок. Блін, Лос Бомбінітос, ну, так собі. Продаємо. Він нам не треба взагалі. Далі. У нас беремо свого третього аккаунту, який ось стоїть тут. Трошки кращий лакіблок.
Lucky Block.
Беремо і несемо його на базу. Тепер відкриваємо цей. Фігня якась попалася. Цей відкриваємо. Але фігня. Ну, в принципі, для індекса. Відкриваємо цей. Карлу, там майже було Гранде комбінасьйон. Так. Забираємо тепер. І ще. Адмін Lucky Block. Тут нема адміна. Лос адмін Lucky Blocks. Ні, тут тільки тако.
Так, ну, ми, значить. Блін, телефони, аккаунти блокуються. Тут тільки Лостако. Добре. Значить, тільки у нас Лосакі блокси є. Цей і цей ми на потім. Спочатку відкриваємо цей блок. Ось Тіпітакос. Так собі. Воно нам не треба. Відкриваємо цей. І зразу цей. Тіпітакос. І Лосоркалітос. Фігня. Відкриваємо тепер цей. Тіпітакос. Тепер відкриваємо оцей. Тун-тун-тун Сітос. Ну, ми Тун-тун-тун Сагура поважаємо, але його діти такі якісь негарні. Знову ви. Тунтунги. Ви мене трошки задовбали. Так. У нас залишилося тако Lucky Block. І ось цей секретний Lucky Block ми відкладемо на потім. Він дуже просто класний. Він просто імба просто. Крадемо ці тако Lucky блоки до себе на базу.
Lucky Block.
Фух, ми перенесли ці лакіблоки. І у нас майже повна база цих лакіблоків. Тепер побажайте, будь ласка, мені удачі, друзі, в цих лакіблоках. Ех, надіюсь, нам випаде Лос Бурітос. А побажаєте ви тим, що напишете в коментарі Лос Бурітос. Чи як воно перекладається? Просто напишіть, будь ласка, удачі в коментарях і підпишіться на канал. Дякую вам, друзі, а ми відкриваємо. Перший наш лакіблок. Це Лос Чихуанініс. Як добре. Хто? Лос Катітос! Добре, що не Лос Чихуанініс. Вони такі прикольні, але їх все одно треба продати. Почекай, не той лакіблок. Лос Катітос. Yes. Лос Катітос нам не треба. Тепер цей. Лос Чихуанініс. Дякую, друзі, що ви мені не побажали удачі. Може, й ви і побажали, але... Лос Кукарачос! Ого! Дякую вам, друзі, що ви мені побажали удачі. Відкриваємо наступний лакіблок. Блін, там майже Лос Бурітос був. Так, відкриваємо цей. Блін, знову Лос Чихуанініс. Відкриваємо, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Блін. 2,2 мільйони залишили. Будь ласка, випаде щось добре, щось добре, щось добре, щось добре, щось добре, щось добре. Ви задовбали зі своїми Лос Чихуанінісами.
Лос Кукарачес — це у мене найкраще. І ми переходимо до секретного лакіблока. І знову побажайте мені, будь ласка, удачі. Щоб я хоч в цьому лакіблоці щось нормальне вибив. Крадемо.
Lucky Block.
Чому я скелетика на удачу забув. Щоб мені хоча б якийсь подхотспот випав, а не той. Будь ласка, будь ласка, випади мені, будь ласка, нормально. Це був найдорожчий мені лакіблок. Я його чекав 15 хвилин. А мені стільки і можна грати на івенті. Будь ласка, випади. Мені якийсь нормальний брейнрот. Будь ласочка! Под хотспот! Под хотспот? Дякую вам дуже, дякую вам дуже, друзі. Лос Кукарачес і под хотспот. О, це неможливо просто. Дякую. Фух. Тепер переходимо до La Waka івенту. Беремо. А тут нема лаваки. У мене там тільки лавака. Дивіться, 17,5 мільйонів за секунду. Це просто найкращий подарунок мені. Дякую вам, підписники. Вам дуже дякую. Просто. Беремо лаваку. Ми, значить. І стаємо десь отак трикутничком. Тепер підходжу я і беру іще одну лаваку.
Отак якось. Да. І тепер беремо іще з одного аккаунта іще одну лаваку. Краще взяти цю радіоактивну. Візьмемо радіоактивну лаваку і біжимо. Чого не працює? Може, треба так стати? Якось. Так, отак. І біжимо. А, на кінець. Отак. А що далі? Почекайте, я зараз погуглю. Ага, зрозуміло. Значить, повинні стати якимось таким трикутничком. Так. Ходимо знову в Roblox. Наші лаваки. Заходимо. А скільки дає та піколета машина? Багато, 314 за секунду. Радіоактивна. Так, беремо лаваку. І стаю трикутничком.
О! Yes! Працює! Працює!
Las Vaquitas Saturnitas.
Лас Ваквітас. Радіоактивні?
Las Vaquitas Saturnitas.
Радіоактивні! Це ви мені точно побажали. Галаксі Нубіні Піцаніні. Це точно найкращий івент у світі. І напишіть в коментарях, мені продавати цього котика чи ні. Я думаю, що я його собі на пам'ять залишу. Так. І що ще? І, можливо, у нас є такий раз. Такий штука. Де він ще? Почекай, не туди зайшов. О, і ще один. Кендіч наш, ось. І ще один. На моїй базі такого немає. Так що я буду знати, як я роблю 1 x1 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 ритуал. Це буде просто імба. Дякую, що ви підписались на канал. Ви просто мені дуже помогли. Я отримав дуже крутих брейнротів. А найбільше вам дякую за подход і за те, що ви були зі мною і подивилися це відео до кінця. І всім на добраніч, з вами був я, Lucky Cat.